Одна з речей, які ми пропонуємо на наших консультаціях, це різні вправи для розвитку нейропластичності. І ці вправи можуть бути абсолютно різними, навіть записувати відео, говорити з різними людьми, знайомитися, тому що це розвиває нові враження і нові способи помислити, діяти. Відповідно, відкриває для нас нові емоції і розширює наші можливості. І ми раптом дізнаємося, що ми здатні на те, на що не були здатні. Ми можемо водити автомобіль, грати на музичних інструментах, потім будувати стосунки, тому що нам легше спілкуватися, ми бачимо в собі багато чудових сторін, які ми можемо поділитися з іншими людьми. Ми бачимо ці сторони в інших людях тоді набагато яскравіше, цінуємо це. І все це завдяки нейропластичності, завдяки тому, що в нас мозок насичений різними асоціаціями, різними враженнями, і це дуже важливо. І тому навіть зараз я роблю вправу, ми буквально декілька секунд про це почали говорити з батьком. Я цю тему зараз зразу імпровізаційно вже говорю на камеру, без підготовки. І це теж мені приносить задоволення, мені цікаво, вийде, не вийде, як, як я побудую цю думку. І все це робить наше життя цікавим і дійсно робить, все це робить наше життя дійсно цікавим, нас щасливими.
Наповненим. Наповненим.
Наповненим, так.
Насиченим.
Наповненим, насиченим.
Соковитим.
Соковитим, <laughs> так. Тому користуй, тому користуйтесь, тренуйтеся з нами, тренуємося разом, пропонуйте ви нам різні вправи. І будемо розвиватися разом.